Як це погано десь сідає.
Розділ тридцять дев'ятий. Хитромудра вигадка. Горище в домі Легрі, як і більшість горищ по всіх домах, являло собою велику пустку, вкриту порохом, запнуту павутинням і завалену всіляким непотребом. Багата родина, що жила в цьому домі за кращих його днів, свого часу придбала чимало розкішних меблів. Частину їх вона забрала з собою, деякі й дотепер стояли занедбані в спустілих покоях, а решту позносили на горище. Там таки й лишилися й два величезних ящика, в яких привезли ті меблі. Крізь мутні запрошені шибки маленького віконця ледь пробивалось тьмяне світло і лягало на стільці з високими спинками та припалі порохом столи, що знали колись іншу долю. Одне слово, то було темне, похмуре місце, що мимоволі навіювало думки про нечисту силу та привиди. А перекази, які ходили серед забобонних негрів, тільки давали йому моторошної слави. Років зо два тому там було замкнено на кілька тижнів одну негритянку, яка чимось не догодила Легрі. Що з нею сталося, сказати ми не можемо. Та й самі негри про це лише догадувались, але відомо, що одного дня мертве тіло нещасне винесли з горища і поховали. Відтоді й пішли поголоски, що на старому горищі ніч у ніч лунають страшні прокльони. Якось гупання, тяжкий стогін зойк. Ті балачки випадково почув і Легрі, і, посатанівши з люти, заприсягся, що перший ліпший, хто й далі потякатиме про горище, матиме добру нагоду побачити все те саме. Бо він, Легрі, закує його в кайдани і посадить туди на цілий тиждень. Такої погрози було досить, щоб розмови припинились. Хоч віра у правдивість тієї історії, звісно, ані трохи не похитнулась. З часом усі в домі стали уникати і східців, що вели на горище, і навіть того місця, звідки вони починались. А оскільки кожен і досі боявся хоч словом прохопитися про горище, то вся та історія помалу відходила в непам'ять. І раптом Касі спало на думку скористатися з марновірного перестраху Легрі, щоб визволитися самій і визволити свою товаришку по недолі. Кімната Касі містила біля самих сходів на горищі, і от одного дня, не спитавши Легрі, вона покликала кількох невільників і звеліла їм переносити звідти меблі та всі її речі до іншої кімнати.
у протилежному кінці будинку. Коли Легрі, повернувшись з поїздки, носії з великим запалом бігали і метушились, щинивши в домі страшенний шум. «Гей, Касі!» – гукнув Легрі. «Що це тут діється?» «Нічого, просто я надумала переселитись в іншу кімнату», – похмуро озвалась Касі. «А це ж навіщо?» – спитав Легрі. «Так мені хочеться», – відказала Касі. «Хай тобі чорт, навіщо?» «Щоб хоч іноді спокійно поспати». «Поспати? А хто ж тобі не дає?» «Я б сказала, коли маєш охоту слухати», – сумно мовила Касі. «Кажи, паскудо», – звелів Легрі. «Та пусти. Тобі воно, мабуть, не вадило б. Ото й тільки що від півночі до ранку на горищі чути стогін, і якісь люди там наче б'ються чи качають долі». «Люди на горищі?» – спитав Легрі, силовано сміючись. «Хто ж вони такі, Касі?» Касі звела свої гострі чорні очі і втупила їх у Легрі з таким виразом, що його аж до самих кісток дойняло. «Отож, Саймоне, хто вони такі? Я думала, ти мені скажеш. Чи, може, не знаєш?» Легрі вилаявся і замірився на неї гарапником, але вона ухилилась, шаснула в двері і, визирнувши звідти, сказала: «Ось, заночуй в тій кімнаті. Та й сам усе знатимеш, спробуй». І, хряпнувши дверима, замкнулась на ключ. Легрі казився і лаявся проти двері, але, як видно, передумав і з неспокійною душею подався до вітальні. Касі зрозуміла, що її стріла влучила в ціль, і відтоді вже не припиняла розпочату натиску. Вона знайшла в стіні горище кругле вічко і застромила в нього шийку від старої пляшки, так, що від найменшого подуву вітру звідти линули протяжні сумовиті звуки, схожі на тихе квиління. А коли вітер дужчав, те квиління переходило в справжній елемент. І маловірному вуху неважко було дочути в ньому жах та розпач. Час від часу ті звуки чув хтось із невільників, і всі враз пригадали давній переказ про той привид на горищі. Чіпкий забобонний жах охопив усіх в маєтку, і хоч ніхто не зважився натякнути на це при Легрі, але він теж не самохідь дихав тим жахом, яким просякло навіть навколишнє повітря. Той вплив, який мала на нього Касі, був досить дивний і незвичайний. Легрі був її повновладний господар, утисник та мучитель, і добре знав, що вона проти нього цілком безпорадна. Однак і не запекліший негідник, живучи поруч з сильною вдачею жінки, мимоволі підпадає під її вплив. Коли Легрі купив її, вона була, як казала сама, добропристойна і делікатна.
А він безжально розтоптав її душу своїм грубим чоботищем. Але з часом, коли повсякденне приниження та гіркий розпач загартували її лагідну жіночу душу і роздмухали в ній полум'я лютої ненависті, вона й сама забрала над ним якусь владу, так що Легрі повсякчас, утискаючи її, почував перед нею дедалі більший острах. Особливо посилився цей вплив відтоді, як Касі неначе потьмарило розум в мові і частенько стало прохоплювати щось таємниче, лиховісне і незбагнене. Днів через два Легрі сидів у старій вітальні біля вогню, що кидав довкола мерехтливі зблиски. Був один з тих непогожих вітряних вечорів, коли старі занедбані будинки виповнюються безліччю химерних звуків. Тренчали шибки, хляпали вік... вікониці, вітер бурхав готові і стугонів у димарі. Щоразу, дмухаючи з каміна куривом та попелом, наче там гарцювало хто знає яке збіговисько чортів. З годину чи дві Легрі перевіряв рахунки, тоді читав газету, а тим часом Касі сиділа в кутку, похмуро дивлячись на вогонь. Нарешті Легрі відклав газету і, побачивши на столі пошарпану книжку, яку перед тим читала Касі, взяв її до рук і почав гортати сторінки. То був дешевенький, грубо розмальований збірник оповідок про криваві злочини, про духів, привиди та інше надприродні явища. І всі ж історії ті якимось чином захоплювали кожного, хто починав її читати. Легрі форкав, тьху, тьхукав, а проте читав далі, перегортаючи сторінку за сторінкою. Нарешті він вилаявся і пожбурив книжку на підлогу. Ти ж не віриш у привиди, правда, Касі? Промовив він, ворушучи дрова в каміні. Я думав, у тебе досить глузду, щоб не боятися якогось там гуку. Та байдуже, чи я вірю, чи ні, буркнула у відповідь Касі. Колись, бувало, на морі мене теж пробувало страхати таким брехнями, сказав Легрі. Та мене не обдуриш. Я не з тих, що дослухаюсь до всіляких несенітниць дзюськи. Касі пильно дивилась на, на нього із свого затемненого кутка. В очах їй світився загадковий вогонь, що завжди сповнював душу Легрі тривогою. Увесь той гук щиняють пацюки і вітер, провадив Легрі. Пацюки часом зіб'ють тобі такий шарварок, що ой-ой-ой. Не раз чув, що вони виробляли в корабельному трюмі. А вітер Та коли бурхає вітер, можна почути все, що хочеш. Але вже як є. Касі знала, що Легрі боїться її незворушного погляду, отож і далі мовчала, втупившись у нього з тим самим дивним виразом. Ну ж бо, жінко, кажи, чи ти не згодна зі мною? Вигукнув Легрі. А що, хіба пацюки можуть спуститися сходами, прийти в коридор і вчинити замкнені на ключ та ще й стільцем підперті двері, сказала Касі. А тоді підступитись до ліжка, покласти на тебе руку. Отак. Говорячи, Касі принизила Легрі своїм палючим поглядом, а він дивився на неї, як заворожений. А коли вона торкнулась його своєю холодною, мов крижаною рукою, він аж сахнувся і люто вилаявся. Брешеш, паскудо. Не було такого. А то ж, звісно, що не було. Хіба я казала, що було? Зневажливо посміхнулась Касі. Але ти, ти справді бачила? Ну, що там, Касі, кажи. А ти сам піди і заночуй там, коли хочеш знати, відказала Касі. Він спускається з горища. Він хто? Запитав Касі. Ну, те, про що ти казала. Я нічого тобі не казала, похмуро відрубала Касі. Легрі стривожено ходив по кімнаті. Ось я сам усе це з'ясую. Сьогодні ж таки вночі. Візьму з собою пістолі. З'ясуй, мовила Касі. Переночуй у тій кімнаті. Хотіла б я на тебе подивитись. Стріляй зі своїх пістолів, стріляй. Легрі тупнув ногою і люто вилаявся. Не лайся, сказала Кася. Може статися, що хтось тебе слухає. Стривай, що це? Де? Аж здригнувся Легрі. Старовинний годинник у кутку поволі вибив північ. Легрі мовчки прикипів до місця, охопленим сліпим жахом. Касі стояла глузливо, дивлячись на нього, і лічила удари. Дванадцять. Ну, тепер побачимо, сказала вона і, відчинивши двері, у передпокій стала прислухатись. Ану, що там таке? Мовила, раптом піднявши палець. Та всього-навсього вітер, озвався Легрі. Хіба не чуєш, як бурхає? Іди но сюди, Саймоне, пошепки сказала Касі, беручи його за руку і тягнучи до сходів. Ти знаєш, що то таке? Слухай. Повітря розітнув дикий зойк. Він долунав з горища. Ноги Легрі підітнулись, обличчя сполотніло з жаху. Чи не взяти тобі твої пістолі? Запитала Касі з посміхом, від якого Легрі аж морозом пройняло. Сам час усе з'ясувати. Отож, іди нагору, вони там. Не піду, відказав Легрі і вилаявся. Чому ні? Ти ж не знаєш, що ніяких привидів нема. Ходім. Касі легко побігла нагору крученими сходами, тоді, сміючись, озирнулась на нього. Ходім, кажу. Ти таки справді нечиста сила, сказав Легрі. Вернись, відьмо! Чуєш, Касі, не ходи.
Але Касі дико засміялась і побігла далі. Легрі почув, як вона відчиняє двері на горище. В ту ж мить сильний порив вітру, вийнувши донизу, загасив свічку в його руці. І в темряві розлігся моторошний нелюдський крик. Легрі здалося, що кричить йому просто в вухо. Не тямлячи себе, він стрімголов кинувся до вітальні. За якусь хвилю туди вернулася і Касі, бліда, спокійна і холодна, мов дух помсти. В очах їй палав той самий страхітливий вогонь. «Сподіваюсь, тепер ти задоволений», – мовила вона. «Будь ти проклята, Касі», – вигукнув Легрі. «За що?» – спитала Касі. «Адже я тільки піднялась нагору і зачинила двері. Як по-твоєму, Саймоне, що там діється на горищі?» «Це тебе не обходить», – гримнув Легрі. «Он як? Ну що ж», – мовила Касі. «Так чи інакше, а я рада, що мені тепер не треба ночувати коло тих сходів». Передбачаючи, що того вечора буде вітер, Касі заздалегідь піднялась на горище і відчинила віконце. Тож не дивно, що коли вона розчинила двері, війнув протяг і загасив свічку. То була одна з хитрощів, якими Касі і далі морочила Легрі, аж поки довела його до такого стану, що він краще встромив би голову в левічу пащу, аніж поткнувся на горище. Тим часом ночами, коли всі в домі спали, вона потихеньку зносила туди харчі і, зібравши достатній запас, помалу перемістилась на горище майже весь одяг свій і Емілін. Нарешті все було готове, і вони чекали тільки слушної нагоди, щоб здійснити свій задум. Підлестившись до Легрі і вибравши хвилину, коли той був у доброму гуморі, Касі умовила його, щоб він узяв її з собою до сусіднього містечка, яке лежало на самому березі Червоної річки. Майже над людським зусиллям пам'яті закарбувала в голові кожний поворот дороги і у думці визначила час, потрібний на те, щоб пройти їй пішки. А тепер, коли настала година діяти, нашим читачам, напевно, буде цікаво заглянути за лаштунки і побачити все на власні очі. Наближався вечір. Легрі вдома не було. Він поїхав на сусідню ферму. Вже чимало днів Касі, як ніколи, запобігала перед Легрі. Не перечила йому ані словом, і, здавалось, вони чудово ладнали між собою. І ось ми бачимо її в кімнаті Емілін, де вони обидві збирають речі і зв'язують їх у два невеличкі клунка. Гаразд. Цього буде досить, мовила Касі. А тепер переодягайся. Капор і ходімо, саме час. Ще видно, нас можуть побачити, заперечила Емілін.
І я того і хочу, спокійно відказала Касі. Треба, щоб вони спустились за ними в погоню. Хіба ти не розумієш? Ось як усе має бути. Ми крадькома вислизимо з задніх дверей і побіжимо повз селище. Сембо чи Квімбо, напевно, нас помітять. Вони кинуться за нами, а ми гайнем на мочарі. Тоді вони повернуться, бо їм треба буде зняти тривогу, зібрати людей, відв'язати собак і все таке. А поки вони метушитимуться і заважатимуть один одному, як це завжди буває, ми з тобою перебіжимо до струмка, що тече за будинком, і вийдемо бродом аж проти задніх дверей. Це зіб'є собак зі сліду, бо у воді духу не залишається. Ми собі шмигнемо у задні двері та мерщій на горище. Я приготувала гарну постіль в одну з великих ящиків, бо нам доведеться перебути там деякий час, адже він усе переверне, аби тільки нас знайти. Ось згадаєш моє слово. Позбирає наглядачів з інших плантацій і влаштують таку погоню, що аж небо зажевріє. Вони винюхають кожен куточок у тих мочарах. Він же любить вихваляти, що від нього ще ніхто ніколи не втік. Отож, нехай собі полює на здоров'я. Ой, як гарно ти все розмірковувала, Касі, сказала Емілін. Чи міг би хто ще таке придумати? В очах Касі не було ні вдоволення, ні захвату, тільки відчайдушна, відчайдушна рішучість. Ходім, мовила вона, беручи Емілін за руку. Утікачки нечутно вислизнули з будинку, скрадаючись у вечірньому присмерку, пішли повз селище. На небі сяяв сріблястий серпик місяця, не даючи нічній темряві зовсім оповити землю. Як і передбачила Касі, щойно вони дісталися краю навколишніх мочарів, як почули голос, що гукав їм спинитись. Але то був не Сембо, а Легрі. Несамовито лаючись, він гнався за ними. Пізнавши голос, слабкіша духа Емілін враз затремтіла з жаху. Вона вчепилась Касі за руку і пробелькотіла. «Ой, Касі, я зараз зомлію. Якщо ти зомлієш, я уб'ю тебе», – промовила Касі і, витягши невеличкий кинджал, блиснула ним перед очима дівчини. Ця погроза справила належне враження. Емілін не зомліла, а разом з Касі поринула в болотні хащі. Такі буйні, що Легрі не було чого й думати переслідувати їх там без допомоги. Ну що ж, гаразд, Людо, вискалив він. Вони самі залізли в пастку дурепи. Звідти нікуди не втечуть. Вони мені дорого за це заплатять. Легрі попростував до селища. Невільники самі повертались з поля. «Гей, ви, Сембо, Квімбо, гей, усі!» – заволав він. Дві жінки втекли на мочарі. Хто їх спіймає?
Матиме від мене п'ять доларів. Спустіть собак. Тигра, відьму, всіх пустіть. Ця звідка враз сполошила всю громаду. Чимало невільників вихопились наперед, готові до послуг. Хто, сподіваючись на винагороду, а хто і просто за низької дохідливості. Ще є одним з найбільш згубних наслідків рабства. Щинилась метушня та біганина. Одні хапали соснові гілляки і підпалювали їх, як смолоскипи. Інші відв'язували собак, чиє люте хрипке валування долучалось до загального шуму. Пане, а застрелити їх можна, якщо не зловим? Спитав Сембо, якому Легрі наділив рушницю. Касі може застрелити, коли хочеш, їй давно вже час забратися до свого родича сатани. А дівку не чіпай, відказав Легрі. Ну, хлопці, покажіть, які ви молодці. І п'ять доларів тому, хто їх злапає, і по склянці горілки кожному. Уся та ватага людей і собак, освітлена полум'ям смолоскипів, з диким галасом та гоготом посунула до мочарів. За ним, тримаючись трохи віддаль, слідувала їй хатня прислуга. Отож, коли Касі і Емілін прослизнули назад до будинку, та й душі живої. У повітрі досі лунали вигуки і переслідувачів. З вікна вітальні Касі і Екілін побачили юрбу із смолоскипами, що саме почала розходитись по краю мочарів. «Дивись», мовила Емілін, показувала на неї Касі. «Лови почались, поглянь, як мерехтять вогні, а собаки як волують. Чуєш, коли б оце ми були там, жах, навіть подумати. Ой, бога ради, сховаємось мерщій. Нема чого квапитись, спокійно відказала Касі. Вони всі генули туди. То буде їм розвага на цілий вечір. На гору ми ще встигнемо, а тим часом, мовила вона, неквапливо витягуючи ключ із кишені куртки, яку Легрі поспіхом жбурнув додолу. Тим часом я візьму дещо нам на дорогу. Вона відімкнула шухляду, дістала звідти жмуток грошей і швидко полічила їх. Ой, не треба, мовила Емілін, не треба, перепитала Касі. А це чому ж? Як, по-твоєму, що краще, сконати з голоду на мочарах чи поїхати за ці гроші до вільних штатів? З грішми, дівчино, ніде не пропадеш. І вона сховала увесь жмуток за пазуху. Але ж це крадіжка, розпачі прошепотіла Емілін. Крадіжка? Зневажливо засміялась Касі. Нехай спробує це сказати той, хто обкрадає людські душі й тіла. Та кожен папірець у цьому жмутку вкрадено. Вкрадено у нещасних голодних людей, які гнуть горба і конають з надсади, що він мав свій зиск. Нехай же він щось скаже про крадіжку. Ну, ходімо вже на горище. Там запасла свічок і книжки взяла, щоб час гаяти. Може бути певна, туди нас шукати не полізуть. А якщо і полізуть, я вдам для них привида. Піднявшись на горище, Емілін побачила, що великий ящик, в якому колись привезли меблі, стоїть на боці, звернений отвором до стіни, чи точніше до укосу покрівлі. Касі засвітила маленьку лампу і, пролізши під укосом, вони опинились в ящику. Там лежали два невеликі матраси, кілька подушок, поруч стояв менший ящик, напакований свічками, харчами та всіляким потрібним у дорозі одягом. А що його Касі позгортала у два навдовишку малих клуночка. Ну от, мовила Касі, чіпляючи лампу на гачок, який збирала в ящику ще заздалегідь. Оце й буде поки що наша домівка. Як тобі тут? І ти певна, що вони не шукатимуть на горищі? Хотіла б я побачити, як Саймон Легрі сюди полізе, відказала Касі. Ні, він обминатиме горище десятою дорогою. А щодо слуг, то вони краще дадуть себе застрелити, ніж поткнуться сюди носа. Трохи заспокоєно Емілін відхилилась на подушку. А навіщо ти Касі сказала, що уб'єш мене? Простодушно спитала вона. Щоб ти не зомліла, відповіла Касі. І я таки домоглась свого. Затям собі, Емілін, щоб ти ніколи більше не збиралась зомліти. Нам це зовсім ні до чого. Якби я тебе не відвернула, ти була б тепер у руках того лиходія. Емілін здригнулась. Деякий час обидві мовчали. Касі взялась читати якусь французьку книжку. Емілін знеможеною втомою задрімала. Збудили її голосні вигуки, тупотіння кінських копит і гавкіт собак. Вони хопились і злякано скрикнула. Та ловці вернулись. Спокійно, мовила Касі, не бійся. Виглянув в оце віку вічко. Бачиш, онде вони внизу. На сьогодні ж Саймона досить. Поглянь, як забрьохався в болоті його кінь. Та й собаки ледве дихають. Отож, пане господарю, ви ще не раз отак повганяєтесь. А дичина ваша зовсім не та. Ой, цить, мовила Емілін. А що, як вони тебе почують? Якщо й почують, то це їх ще дужче настрахає, відказала Касі. Нам нема чого боятись. Хоч яку бучу ми зчинимо, це буде тільки нам на користь. Нарешті будинок огорнула тиша. Проклинаючи свій лихий талант, присягаючи жорстокою помстою, втікачі Легрі подався спати.